Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. сімнадцята сорок два за московським часом. Потяг номер сімсот сімдесят чотири М, класифікований як військовий транспорт підвищеної секретності, заходить у гірський тунель поблизу Південного Кавказу. Склад довжиною понад вісімсот метрів перевозив особовий склад, бронетехніку, боєприпаси та супутнє обладнання. За попередніми даними, у вагонах перебувало не менше шістсот п'ятдесят військовослужбовців, з яких понад триста строковики. Тунель, через який пролягав маршрут, вважається стратегічним інфраструктурним об'єктом. Його охороняли спеціалізована частина військової служби безпеки транспорту. сімнадцята сорок п'ять лунає вибух. Очевидці, які перебували у населених пунктах на три-чотири кілометри від місця події, повідомляють про потужний гуркіт, який було чути попри гірський рельєф. Через сорок секунд після вибуху починається масштабна пожежа. Детонує боєкомплект, що зберігав у трьох вантажних платформах. Вогняна хвиля накриває навіть попередні вагони, де розміщувався особовий склад. В тунелі відразу відключається електропостачання, аварійне освітлення не спрацьовує, спецзв'язок обривається, температура всередині конструкції перевищує тисячу сто градусів Цельсія. Пожежні та рятувальні бригади прибувають на місце лише через дев'яносто хвилин. Шлях до тунелю заблокований, вхідний і вихідний портали обвалені. На момент прибуття перших рятувальників всередину неможливо потрапити. Обрушено вентиляційний блок, спостереження обвалу даху тунелю на довжині до ста п'ятдесяти метрів. Операція розширення розпочинається без важкої техніки. Весь транспортний доступ обмежено розпеченими каміннями і уламками складу. Офіційно перші шістдесят тіл витягують лише на третю добу після трагедії. Всередині знищено всю техніку, два бронетранспортери, пересувну командну станцію, радіолокаційну апаратуру, генератори та засоби навігації. Більшість тіл загиблих обгорілі до невпізнання. Ідентифікація триває через Д Н К-аналіз. За оцінками внутрішніх джерел, кілька загиблих щонайменше п'ятсот осіб, решта зниклі безвісти або у важкому стані з опікових центрів Південного військового округу. Наразі тільки вісімнадцять військових вдалося евакуювати живими, і то за серйозними ураженнями. Одразу після трагедії офіційні джерела мовчать. Міністерство оборони не публікує жодних заяв упродовж перших дванадцяти годин. Національні ЗМІ повідомляють про надзвичайну ситуацію під час навчань в гірській місцевості, не згадуючи про жодні втрати. Доступ до району події заблоковано. Мобільний зв'язок відключено на відстані тридцяти кілометрів від епіцентру вибуху. Місцеві мешканці розповідають про колони військових вантажівок, які прибувають на місце, а також про блокпости, що обшукують автівки на виїзді. Тим часом у соціальних мережах з'являються фото густого диму, який здіймається над гірським хребтом. Відео з перших хвилин інциденту оперативно видається видалятися. Акаунти блокуються, активно поширюється теза про терористичну диверсію, однак жодних офіційних заяв щодо причини причини катастрофи не робиться. За неофіційною інформацією, вибух міг бути наслідком внутрішньої технічної помилки.
Перегрів боєприпасів або самозаймання під час зупинки складу. Однак також розглядається версія про встановлений раніше заряд із дистанційною активізацією. Керівництво країни про те, що не висуває публічно, на фоні події зривається планове звернення президента, скасовуючи офіційні заходи в кількох регіонах. У військових частинах оголошується стан підвищеної бойової готовності. По лінії Генштабу проводять наказ про перевірку всіх маршрутів перевезення техніки та персоналу. Регіональні військкомати отримують закрите розпорядження про прискорений набір в відновленні складу загиблого підрозділу. Що ж, інцидент в тунелі ми не просто катастрофа, це глибокий удар по військовій логістиці на моральному стану збройних сил. Втрата понад п'ятсот осіб в одному інциденті безпрецедентна для усієї кампанії. Мовчання взагалі влади та спроба приховати масштаб трагедії свідчать про страх втратити контроль над бойовими підрозділами, поставить під сумнів можливість оперативного перекидання військ на південному напрямку. Вибух в тунелі стане точкою перелому не лише у війні, але й у внутрішньому управлінні системою, яка більше не здатна приховувати реальність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.